Дух дихає де хоче, голос ти його чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він іде. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми вже розглянули частково значення слова «дух» для нас, його присутність перед престолом. А сьогодні ми ще розглянемо значення, що значить сім духів перед престолом. Взагалі, коли ми читаємо четвертий вірш і уважно приглянемося, побачимо, що там є, по суті, три особистості, і в них є імена. І перше ім'я, воно складене із дієслів, з трьох дієслів. Друге з числівника, і що цікаво, не в порядковому номері, а в кількісному. Тобто, ну, ще було би зрозуміло, якби сьомий дух, ага, ну от там, чи другий, друга особа божества, як ми любимо, чи третя особа божества, як ми любимо використовувати ці слова. А там просто сказано сім. Сім духів. І це цікаво взагалі і дивно для, на перший погляд. Коли ми розглядаємо, чому саме сім, то число сім в першу чергу відноситься до семи церков, які описані в другому, третьому розділі. Це сім періодів в житті християнської церкви. В цей період займає біля двох тисяч років земної історії. Моє життя, або я живу від сили вісімдесят, а це означає, що я навіть пів періода не проживаю. І ось яке значення має до мене сім духів в цьому випадку? Але число сім духів, воно також відноситься і до семи язв, і до семи чаш. І коли ми будемо розглядати, ми побачимо, наскільки важливо, що Дух Святий присутній в кожному періоді, тому що е, сім чаш – це більш короткий період, і він може застати кожного із нас. Але давайте якби все по порядку. Число сім. Е, в першу чергу це е, в Біблії воно використовується як символічне. Ну, в цілому сім, сім число можна пояснити, тобто е, важко пояснити в деяких питаннях. Ну, наприклад, сім днів тижня. Місяць ми можемо пояснити, а чому е, сім днів це якби складніше. Тому число сім означає повноту. Ну, принаймні, Ісаї одинадцятий розділ, другий вірш, сказано про те, що на Ісусі Христі якби спочине Дух Господній, Дух мудрості, Дух розуму, Дух поради, Дух лицарства, Дух пізнання і страху Господнього. Тобто такий семикратний дух. Певною мірою він якраз має пряме відношення до семи духів, які перед престолом. Потім число сім, воно використовується як прощати. Коли Петро прийшов і ну, задав питання: Господи, скільки разів прощати братові?
Чи до семи, він запитав, Христос каже, до семи раз по сімдесят. Ну, як би там не було, була така традиція, що сім раз. І, і першочергово воно, напевне, мало значення повноти, тобто безмежну кількість, але потім число сім воно сприймалося буквально, і люди почали буквально сприймати, що от сім раз простив, більше ні. Тому Христос якби збільшив це число, але в цілому число сім це є повнота, повнота прощення, повнота творіння. Тому що ми читаємо е, ви, е, Вихід тридцять один сімнадцять, де сказано, шість день Господь творив небо і землю, а дня сьомого перервав працю та спочив. А Буття, другий розділ, другий, третій вірш сказано, і відпочив Бог у дні сьомим від усієї праці своєї. Таким чином, число шість – це число творіння, це людське число. Людина була створена в шостий день тижня. Відповідно, в шостий день вона якби отримала життя, і тому число шість – це людське число. А ось число сім – це число божественне або Боже. І воно означало в даному випадку відпочинок. Що цікаво, що для людини це не був сьомий день, це був лише другий день, і то не повний, тому що незрозуміло, коли була створена людина, можливо, вже під вечір. Ну, як би там не було, для людини це був другий день, але для Бога це був сьомий день. Тому, коли ми говоримо про сім днів, то ми маємо на увазі е, Божих сім днів. І таким чином ми бачимо, що число сім це означає символ духовного життя та стосунків з Богом. Тому що буквально на слідуючий день або на сьомий день Адам мав можливість спілкуватися з Господом, провести певне служіння разом із своїм Творцем. Таким чином, число сім символізує в першу чергу Божу присутність зі мною, яка, яка є завжди зі мною, ця присутність. По-друге, це повнота дарів. По-третє, правильні стосунки з ближніми, число сім символізує. А також число сім символізує життя з Богом. Тому така якби є якби думка висказана в книзі Об'явлення. Число сім духів, це говорить про те, що ми маємо мати повноту життя з Богом. Тому благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа нехай буде зі всіма нами. Амінь.